Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Facebook Pixel. Facebook Pixel – це інструмент аналітики, вимірює ефективність реклами та вивчає дії людей на вашому сайті. Тобто піксель на сайті відстежує аудиторію сайту та дії відвідувачів, які вони здійснюють. Щоб піксель міг фіксувати дії, необхідно налаштувати його. Якщо у вас досі немає облікового запису Facebook, то спочатку треба зареєструватися. Потім ми маємо перейти у вкладку Events Manager. Посилання ви можете знайти в нашій текстовій інструкції. Далі ми натискаємо «Підключити дані» і обираємо вкладку «Інтернет». Назва пікселя, наприклад, тест. У наступному вікні ми вводимо нашу адресу і перевіряємо її, і потім натискаємо «Далі». Потім необхідно вибрати спосіб підключення сайту. Можна зупинитися на тому варіанті, який рекомендує Facebook. Натискаємо «Далі». При натисканні на іконки «Джерело даних» ви перейдете на сторінку створеного пікселя, де можна переглянути ваш ID у налаштуваннях. Наш ідентифікатор пікселя. Після того, як ми успішно створили наш піксель, повертаємось до адмінпанелі нашого сайту і налаштовуємо його тепер на сайті. Команда Solomono створила зручний функціонал для налаштування Facebook Pixel. Для цього ми заходимо у SEO, налаштування SEO, знаходимо наш Facebook Pixel, далі знаходимо значення Facebook Pixel ID. Сюди ми маємо вставити наш ID, який ми нещодавно створили. Копіюю його і вставляю сюди. У цьому розділі Facebook Pixel ви можете використовувати потрібні вам цілі. Навпроти кожного рядочка є підказки, за що саме відповідає конкретна ціль. Щоб її активувати, потрібно просто натиснути на повзунок, і щоб виключити, аналогічно.
Давайте оберемо декілька цілей: додавання до списку бажань, перегляд сторінки товару, перегляд любої сторінки. Далі нам необхідно перевірити, чи увімкнений у нас модуль. Для цього ми переходимо у модулі, соло-модулі і шукаємо наш модуль Facebook Pixel. Вмикаємо його. Тепер ми успішно підключили модуль Facebook Pixel. Давайте перевіримо, як це виглядає. Переходимо на наш сайт. Для перевірки в мене встановлений Meta Pixel Helper. Ми бачимо, тут є наш піксель. Інколи трапляється таке, що ви все зробили правильно, але Meta Pixel Helper не відображає нічого. Можливо, ваш сайт використовує блокування реклами. Його необхідно відключити або додати ваш сайт до списку виключень. Давайте трошки поклацаємо по сайту, зайдемо на якусь картку товару. І тепер глянемо, що ми маємо в Events Manager. Заходимо у тестування подій і бачимо, що в нас вже є щойно створена аналітика. Дякую, що обираєте Solomono.